Ефір марафону «Єдині новини» триває. Дякуємо, що ви з нами. Ну а ми невпинно дякуємо нашим захисникам. Хочеться постійно розповідати історії. Ну, власне, і правильно робити це не від себе, а дізнаватися безпосередньо у наших героїв історії перемог, успіхів, поразок, на жаль, які теж мають місце. І я хочу представити свого гостя в цій студії. Це Томас, боєць спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан». Томасе, слава Україні!
Героям слава.
Я сподіваюся, що історій переможних у вас більше. Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях нашим глядачам. От давайте будемо таким чином знайомитися, про вашу службу, як ви опинилися в тій точці, де ви є зараз, тому що я знаю, що ваш шлях починався саме із іноземного легіону. Зараз ви в спецпідрозділі «Артан», це Головне управління розвідки.
Так точно. Ну да, спочатку взагалі там була цікава історія. Я так як сам родом з Одеси, і ми чекали висадку саме з цих бляшанок, і ми готувалися до зустрічі саме по-своєму.
Це коли вони
Так,
Намагалися.
з великих десантних кораблів, які потім успішно були частково знищені.
Так, точно. Да,
Так, потім прийшла людина, знаємо тільки позивний, запропонувала службу Головного управління розвідки. Я без вагань кажу да, бо завжди хотів десь такі, знаєте, спецоперації, десь там, ну, кажуть, така романтика. Але
А хіба в іноземному легіоні не було романтики?
так я ще до туди не прийшов.
Це ж найбільш романтичний якийсь
Я хотів, я дуже хотів. Так, і саме коли потрапив в іноземний легіон, я з самого початку брав фах розвідника.
підрозділ.
Бо це так як мене вистачало і вистачить, зараз трошки з здоров'ям не те, але дуже багато виносливості було, тож можна було на себе нагрузити дуже багато БК, наприклад, піти щось зробити, якусь там бавовну, скажімо так, знайти ворога, знищити, якщо своїми силами не можеш знищити, підключаєш артилерію, мінометку. Особливо там у нас дуже толковий командир артилерії був, це Кіло, йому ще респект. От. І ми так і почали, грубо кажучи, з квітня, офіційно, з квітня 23-го року я вже ніс службу в іностранному легіоні. Але було питання таке, якщо б я не пройшов перевірку, бо ж, знаєте, перевірку треба пройти, я хотів податися в ПДМШ. Опять, там, де хлопці витягують з самого нуля, їхати в таку от небезпеку, от хотілося небезпеки.
Для розуміння оцієї міці екіп, коли ви говорили про навантаження, максимальне це скільки на собі?
Ми заходили в квітні в Бахмут, ми забезпечували вивід військ, і ми перекривали перехрестя з посадкою.
Доводилося тягнути.
На мені повністю екіпіровка була 52 кілограми.
52 кілограми.
Так. І в мене вага на той момент була 82.
І скільки це потрібно було на собі тягнути?
Ну, ми вийшли в одній точці, пройшли кілометрів 5, закріпились, але на виході, коли ми вже зробили задачу, треба було йти, ми пішки йшли аж до перехрестя на Часов Яр, аж за Іванківське, і поки ми йшли, нас намагали всім знищити, але їм не вдалося. Слава Богу, ми вийшли, ну, трошки були поконтужені, але для нас це взагалі і знову в бій.
Далі, за вашими плечима, досвід і оборонних дій, і штурмових дій.
І розвідувальних, і контрдиверсійних, так.
Якщо говорити про ті військові операції, які ви пройшли, більше складних чи легких? Ну, якщо це доречно взагалі так говорити.
Ну, скажу так, так як ми спецпідрозділ активних дій, ми завжди, як ті діти, активнічаємо. Кожна операція, вона по-своєму складна. Сказати фізично, ні, не скажу, морально так. Бо, на жаль, є втрати і це тяжко. Оце єдине, що тяжко. В обороні так, воно легше. Але, щоб тримати оборону, теж треба розвідувальні дії. І треба буде йти пішки, бо з дрона ти не все побачиш. І треба розвідувальні дії проводити малими групами, заходити в тил ворога, на лінію ворога, дивитися, який його склад. Бо, ну, дрон не
Все покаже.
Навіть зараз, коли в небі переважно ну, небо за дронами, а відтак і земля, все одно доводиться
Так. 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 Так.
Працювати ногами.
все одно треба йти пішки, бо, на жаль, ворог теж вчиться. Він теж не такий глупий. Він дуже щільно маскується. Особливо, коли зеленка йде. Це яркий приклад, спецоперація наша по звільненню ліпців і зачистки 400 гектар лісу, саме наш підрозділ зробив.
А розкажіть детальніше про цю операцію.
Ай.
Саме складне те, що це зеленка була, це практично ліс.
Ну,
Це який рік?
Це в тому році, це кінець 24-го року. Так, ми заходили на ліпці і ми зачистили за допомогою також і інших підрозділів. І 400 гектар лісу пройти пішки, там, де, ну, ворог нори рив, там нема позицій, там нори. І поки впритул не підійдеш, ти не бачиш, що там ворог. Там, ну, можна, якщо в тебе, як у розвідника, глаз, як кажуть, намьотаний на те, що тут може бути позиція, або якісь мінування, або якісь інженерні фортифікаційні споруди, то ти вже знаєш, що тут може бути ворог, але треба дізнатися, точно він є чи ні. Так бувало, що зразу вогневий контакт, так, ми їх знищуємо, але бувало, що ми натикались на дуже складні їх інженерні споруди, це підряд дуже багато нор. Їх ніяк. І там був такий овраг, і вони зверху. Не зверху їх не дістать, не знизу не дістать. Він просто достає автомат і починає зверху стріляти. Також викликає на себе арту, викликає дрони і да. Але, слава Богу, як кажуть, у нас є такі птахи, як Баба Яга, прив'язуються дві ТМки, і воно летить туди, вампір, Баба Яга.
Це гексакоптер «Вампір», так, який дуже сильно лякає
Росіян, так.
Ой, дуже.
Легендарний
Воно так
Ударний насправді.
справді коптер.
гупає, що ворог просто йому нічого не виходить, як встав і пішов. А тут же підключаються наші ночні дрони. І все.
Сама операція, вона скільки тривала по часу?
Практично 2,5 місяці десь.
Так.
2,5 місяці.
Так.
Вдалося брати?
Ось в полон.
Так, повністю, так. І прямо на день розвідника. Він ще нас вітав ламаною українською мовою, але ми його вчили. Вчили українською мовою, так.
Це було приємно, насправді, ну, от за відчуттями.
Це, ну, те, що свято, так. Те, що на свято розвідки, так, у нас всі були живі, всі були цілі, слава Богу. Ворог трошки був не цілий, але так і навіть ми перехоплювали з їх соцмереж скарги цілого підрозділу, те, що ворог іде на позиції, а він не доходить. Цікаво чому. А от тут працює розвідка.
Ну, коли я питав про відчуття, от насправді, коли берете полоненого, це важливо, тому що кожен живий і взятий в полон росіянин – це шанс повернути нашого.
Це обов'язково, так.
Назад.
А це насамперед ти думаєш за обмінний фонд, так. Так як відомо, що саме Кирило Олексійович, скажімо так, керує цим центром, так, це приємно, що навіть ти приклав якісь зусиль для того, щоб якогось нашого хлопця або, на жаль, навіть і полеглого, ми теж міняємо, теж повертаємо, так.
Якщо говорити про інші напрямки, інші задачі на вашому шляху, згадували Липці,
Ой, саме ярко це Кліщіївка була.
Згадували Часів Яр.
Кліщіївка.
Ох, там ярко було, дуже, дуже.
Там велика насиченість саме росіян, там постійні бойові дії.
Так, проти нас
Проти нас стояла, якщо мені, ну, скоріш за все, це була 82-га окрема десантно-штурмова бригада. Коли ми їх, скажімо так, знищували, а підпускали дуже близько, там 5-7 метрів, щоб, ну, грубо кажучи, з двох набоїв можна було його знешкодити.
Ну, але підпустити так близько
або
Можна.
десантника – це небезпечно.
А5, А.
Ну так, але ж ми розвідники. Ми знаємо, як себе замаскувати, навіть якщо це на 2 хвилини, на 2 секунди. Ти знаєш, як це зробити для того, щоб він не дізнався, що це тут ти, саме ти. І так, Ну, взагалі це було, ну, скажімо так, в серпні тільки-тільки закінчили спецоперацію по пошуку ДРГ в Чернігівських лісах. Вони там дуже дошкуляли нашим погранцам, і ми поїхали з цією спецоперацією. Зробили її, і зразу через 2 дні ми зразу вже на штурмові дії. Зразу в Кліщіївку. Допомагати, якраз ми допомагали нашим дружнім підрозділам. А ми йдемо, йдемо, і зачищаємо, і зачищаємо, працюємо, і працюємо. А де та ложбінка? І тут вже питання <laughs> вже зі штабу, з ПУ, пункту управління каже: Томас, стій, ви вже кудись дуже далеко пішли. Як вияснилось потім, що ми пройшли десь приблизно 250 метрів. І вирішили, саме де стали, там і окапуватися. Були такі класні окопи, дійсно, воно так буквою Г було, і село ми бачили там, де ворог був, бо паралельно нам вулицю працювала лють, 95-ка, і ми 80-ку супроводжували. І виходить так, що ми на острі атаки, зліва нас 82-й міномет розбирає, а десь на годину на дві 2 СПГ. А так як вони теж дуже щільно маскуються, наша пташка не змогла знайти ті СПГ, але треба було працювати. Ну і пташка вже каже, до вас ідуть, свіжа партія, там дві людини ворога, а одна не дійшла, її знищили свої ж. З АГС-17 кинули пару гранат туди, і один вмер. Ну так вийшло. Або втомився. Ну, ми вирішили, що він втомився. Другий підійшов, на нього подивився і пішов далі. І вже підпустили його, ну, 5-7 метрів десь було так. І так я був командиром групи, даю наказ, робимо гвалт, ніби нас багато. З декілька стволів одночасно по пару патронів. Ну, він вискочив, повалив його, я вискочив, його проконтролював, все норм. А що здивувало? Нова броня, нова форма, нові каски, вдягнути не просто як з воєнторга вийшов. І так всі були. Оця от бригада, що проти нас була. Але потім вони на соцмережах казали, що з роти в них залишилось 3 людини, з батальйону залишилось десь відсотків 30.
Ну, вочевидь, теж думали, що парадом будуть проходитись. Знаю, що у вас складне поранення в шию.
Та шию це наслідки, от коліна, нога, це да.
Ага.
Зараз просто з імплантами ходжу так, це наслідки дуже багато ваги постійно на собі носиш. І вискочило 2 грижі, почали давити на костний мозок, на нервове закінчення, і просто один ранку встав, а руку я не відчуваю. Просто не відчуваю.
Після відновлення я вам зичу
Так. Це під час.
Швидкого
і повного відновлення
Дякую. Дякую, дякую.
відновлення і здоров'я.
міцного, що після того.
Ну, це ж поранення дуже складне.
Що плануєте?
Де це було, я не скажу, не можна. Але було Дуже тяжко, дуже складно. Наша задача, ну там, моя група була, там треба було витягти прямо з-під носа у ворога тяжкого пораненого. Ну, людина залишилась без ноги. І треба її було евакуйовувати. А евакуація – це 5 кілометрів. Злива, це вже листопад, холодно, мряка, все літає, все стріляє. І ми тільки побігли його, ми вже бачили його. Тільки побігли, прильот міни, вражає мене і мого побратима, ну, тому трошки більше дісталось.
Вдалося врятувати?
Так, ми його витягли, а потім вийшло так, що через деякий час ми в одній палаті в шпиталі в Києві вже лежали з цим хлопчиною. От. Ну, так поспілкувалися. Ну, головне, що ми зробили, але саме, що наголошую також всім, навіть цивільним, щоб тренували такмед. Такмед це виручає. Бо якщо б не такмед, я би втратив ногу. Так як поранення в ногу, турнікет, це турнікова хвороба, нога не відчуває, інший хлопчина також був поранений в ногу, але завдяки постійним тренуванням, постійним також дякую всім, хто нам допомагає саме турнікетами, бо це розходник, а він коштує, ну, великих грошей. От кет, да, навіть Січ наш виробник дуже крутий. І на протязі 1,5 години я зупинив собі кровотечу, трошки відпустив турнікет, я вже починаю відчувати. Ну, і своїм ходом я ще й вийшов.
Це абсолютно погоджуюся з вами, навички, які рятують життя. І я до ваших слів теж хочу звернутися до українців, які ще не ознайомлені із такмедом, із хоча би наданням первинної домедичної допомоги. Обов'язково пройдіть ці курси, потім ви їх зможете покращувати вже самостійно або ж за допомогою інших курсів. І, звісно, допомагаємо нашим захисникам, допомагаємо спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан», знаходимо всі реквізити, QR-коди, це легко знайти все у відкритому доступі, не тільки, зокрема, турнікетами, але й іншими матеріалами, які необхідні бійцям. Вам, Томасе, дякую дуже за цю розмову, радий знайомству і зичу ще раз міцного здоров'я і швидкого одужання.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
Томас, боєць спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан», був в моїй студії. Ми продовжуємо. Друзі, дякую за увагу. Залишайтесь з нами.